Я би хотіла в цьому контексті обговорити Київраду, як готуємося до зими, тому що я знаю, що в багатьох інших містах є великі запитання до влади, як вона готується до цієї зими. Я вам слово, будь ласка.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що е, до підготовки до зими має бути все-таки така комплексна і командна робота. Тобто е, дуже було б класно, якщо, наприклад, і центральна влада відповідала на всі запити Київської міської ради. Ми не раз робили запити щодо захисту нашої енергетичної інфраструктури, тому що це, ну, напряму залежить від того, як ми в подальшому будемо переживати зиму, тому що генераторів не накупишся. Да? Тобто, окей, у нас є програма, яку ми там започаткували ще раніше, але в цьому році продовжила щодо співфінансування для там різних типів будинків. Ті, хто там, наприклад, О С Н хоче закупити там генератор для того, щоб забезпечити там свій будинок, то міська влада в цьому допомагає і просить брати участь усіх в даних програмах. Якщо цікаво, будь ласка, звертайтесь до своїх депутатів за конкретну інформацію. Я так само буду робити відеоанонси. Насправді назріла вже ця ідея, що треба більше інформувати людей, інформувати людей про можливості. Так само, як, наприклад, з забезпечення ремонту вікон, тому що от нещодавно була ситуація, я дізналася на Татарці, тобто Шевченківський район, недалеко від центру. Ви знаєте, що не раз ворог атакував крити-, критичну інфраструктуру і заводи наші, і один з них знаходиться в центральному районі, да? І, звісно, від цих атак постраждало багато вікон.
Угу.
І це так само залежить від того, як ці е, квартири, да, будуть переживати зиму. Але е, ви вияснило, що е, деякі там скористалися можливістю там, е, там, або співфінансування, або е, компенсацій за ремонт вікон, вставлення вікон. Да? А хтось на, про це не знав. І начебто ми проінформували, пропрацювали багато будинків разом з комунальними підприємствами, разом з виконуючими службами ми так старались це проконтролювати, щоб всі вікна поставили назад після атак. Але виявилося, що от є прям під'їзди, де не стоять вікна досі, і вже ви бачите, яка погода на вулиці, тобто вже холодно, аби бути там з плівкою або з чимось, знаєте, тимчасовим.
шість градусів.
От, і ми зараз допомагаємо одному з будинків, розказуємо цей механізм і алгоритм, як ставити вікна і отримати компенсацію. Тому я дуже прошу всіх громадян, звертайтесь до своїх депутатів. Не, не одразу там в Київську міську раду там писати, а до депутатів свого району, вони швидше пропрацюють інформацію і дізнаються, В якому, скажімо, етапі або виконання, або до кожного типу власності є різні там механізми. Деякі об'єкти, звісно, Київська міська рада дуже швидко зробила там без жодних звернень, там типу школи там, або якісь а, комунальні, да, історії, то, звісно, ну, це відбувалося набагато швидше. Але є ті будинки, які треба все-таки допомагати їм, аби вони дізнались і в результаті отримали те, що мають отримати, це забезпечене житло з вікнами і тому подібне. Тому от нещодавня ситуація просто мене здивувала в тому, що ну, досі є ця як дискомунікація між владою і громадянами, тому звертаюсь, будь ласка, звертайтесь, вимагайте, і е, точно депутат в вашому районі, не, я сподіваюся, і за себе точно можу сказати, не проігнорує, а швидко допоможе. І от вже ставлять вікна у нас в одному з під'їздів в центральному районі. Знову ж таки, по енергетиці це питання захисту нашої енергетичної інфраструктури. Хотілося б звіту щодо використання фінансів, які були зазначені ще на початку цього року, що енергетична інфраструктура там готова до там, різного рівня атак, оскільки, наприклад, як з Трипільською було, що був звіт, що там третій рівень захисту, третій рівень захисту захищає від ракетних ударів, але в результаті ми бачили, що сталося, і на питання, так, а що ж ви тоді там робили, може ви робили неякісно, а може ви взагалі не робили, тобто ми ж не можемо туди всі разом, да, поїхати, подивитися.
Угу.
Тобто хотілося б, аби у влади центральної була прозорість перед громадянами, перед містами, перед е, своїми партнерами, по суті, тому що кожне місцеве самоврядування – це є партнер, партнер, з яким треба співпрацювати і налагоджувати е, життя в такі важкі, по суті, часи для громадян. Тобто все наче просто, але постійні якісь, знаєте, такі незрозумілі речі. Тому треба тут корупцію прибирати, аби, я не знаю, може виділились кошти, бо там підрядник якийсь був там карманний, не зробив щось, не доробив, або там, я не знаю, як там відбулось, але досі ніхто не бачив звіта.